Художник-анархіст, скульптор, воїн, батько й чудовий чоловік. Так охарактеризували Давида Чичкана його рідні, друзі та побратими. Сьогодні на Майдані Незалежності у Києві його провели в останню путь. Давиду було лише 39. У нього залишилася дружина та 8-місячний син. Матеріал з церемонії прощання у сюжеті Віолетти Товкес.
Сотні людей з квітами та прапорами збираються на головній площі країни, аби віддати шану та провести в останню путь військового і художника Давида Чичкана. Катафалк зустрічають, стоячи на колінах. У руках люди тримають картини авторства Давида. Він народився у родині художників Іллі Чичкана та Тетяни Ілляхової. Матір поруч із невісткою Ганною.
Мамо, не плач, ти мене народила для волі.
Вищу мистецьку освіту Давид здобувати не став, утім постійно розвивався як художник, адже мистецтво розглядав як інструмент для змін.
Він міг присвятити себе мистецтву, але він обрав захист батьківщини. Він ніколи не ховався за спинами побратимів. Він чесно та сумлінно виконував свої обов'язки. Він був щирий до людей. Він міг знайти підхід до будь-якого побратима.
Давид до війська пішов добровольцем влітку минулого року. Раніше до армії не брали через стан здоров'я, розповідає побратим на позивний «Артек».
З самого початку Давид хотів воювати разом зі звичайними мужичними, як він казав, сидіти з ними в окопах. Він казав, що немає кращого місця для агітації, ніж окопи. Він був послідовним анархістом і вважав, що його місце поруч з його народом, розділяти найважчі тяготи цієї війни разом з ним.
Давид воював на Запорізькому напрямку у складі 241-ї окремої бригади територіальної оборони. 8 серпня, відбиваючи штурм росіян, отримав важке поранення внаслідок атаки ворожого дрону.
На жаль, <clears throat> поряд з ним загинула ще наша посестра Ольга Сердюк. Вона загинула одразу, Давид ще вдалося його евакуювати, але, на жаль, рани були дуже важкі, тому через кілька годин фактично він загинув.
Не стримує сліз давній товариш Давида, нині теж військовослужбовець на позивний Лесик. Каже, їхній дружбі уже 2 десятиліття та служили у різних частинах.
Давид завжди нас підбадьорював і підтримував. Він дуже кохав і турбувався про свою дружину Аню. У грудні минулого року у них народився син, і Давид майже не встиг з ним побути, тому що весь час перебував на бойових.
Друг на позивний «Артек» каже, попри службу Давид інколи таки знаходив кілька хвилин для улюбленої справи. Утім, згодом, переживши втрати побратимів, творити більше не міг.
В нього залишилася незавершена картина, на яку він хотів додати побратима, якого ми ховали 3 місяці тому, Сергія Пуха.
На жаль, він не встиг цього зробити.
Давид називав себе рисувальником. У своїй творчості поєднував графіку, плакат, живопис, стріт-арт, перформанс і текст.
Він малював реальних людей, друзів зі своєї спільноти. І в якомусь сенсі це мистецтво є документацією часу і документацією політичних рухів, політичного активізму. Давид якраз і змальовував образ цієї такої утопічної, але такої рівної, справедливої України. При цьому він звертався до постатей минулого, до історичних постатей української думки, Лесі Українки, Івана Франка. Він працював з цією спадщиною.
За словами Оксани, його роботи виставлялися у Польщі, Австрії, Угорщині та інших країнах. Однак на батьківщині картини не раз страждали від погромів. Так, у 2017 році виставку «Втрачена можливість», присвячену війні та подіям після Євромайдану, потрощили невідомі.
Ми спеціально в просторі залишили ось задокументованим цей напад, те, що на відеокамери задокументовано було, і ці понищені роботи, описані стіни фальшивими звинуваченнями, як продовження експозиції.
Поки дружина Давида приймає співчуття, його восьмимісячний син поруч із бабусею, обабіч дороги, у візочку. В останню путь Давида проводжають під чорно-червоні фаєри та живий коридор. Далі колона вирушила до Байкового кладовища, де і поховали художника та військовослужбовця Давида Чичкана. Віолетта Товкес, Олександр Чесноков, Вікна СТБ. Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.